Доброго дня, шановні колеги, будемо починати нашу роботу. Почнемо, як завжди, з приємного. Шановні депутати, просимо займати свої місця. Почнемо з приємного. За період між дванадцятою та позачерговою тринадцятою сесіями районної ради сьомого скликання відсвяткували свій день народження депутати районної ради Жук Павло Володимирович, Панчук Микола Георгійович, Баколюк Віталій Вікторович. Бажаємо всім іменинникам міцного здоров'я, довголіття, родинного затишку, щастя, згоди, добра та миру. Ну і я так для інформації скажу, що є, на жаль, і трагічна новина. Всі знають нашого головного лікаря діагностичного центру, в нього сьогодні померла мати. Про час і місце похорону буде ще повідомлено додатково, хто має бажання відвідати похорон Шусіка. От, то вже через колег будете звернутися. Дякую. Далі, я поки перейдемо до основної роботи, хотів би надати слово Олександрі Бурдові, яка записалася до виступу, волонтеру Народного клубу «Верес», буквально декілька хвилин. Ми просили перед сесією.
Доброго дня усім. Мене звати Олександра і е, я займаюся соціальними проектами Народного клубу «Верес». А саме ми зараз е, актуально збираємо книжки для дітей, е, які знаходяться у е, лікарнях, які хворі, а також для діток, які потребують особливого піклування. Е, усі зібрані книги, книги ми будемо е, передавати у Центр соціально-психологічної реабілітації дітей, що знаходиться у селищі міського типу Олександрія, а також до міської та обласної дитячих лікарень. Користуючись нагодою, я хочу подякувати голові районної ради пану Віталію за те, що він вже приєднався до цієї ініціативи і вже подарував книги. І я вірю, що вони будуть для дітей цікавими та пізнавальними. І також хочу закликати усіх вас, щоб ви також приєдналися до цієї акції і подарували, можливо, нову книгу, можливо, книгу, яка вже була використана, але є в доброму стані. І тим самим підтримали е, таку добру справу і, і м, так спонукали діток читати і е, розвивали їх такі читання. І якщо по конкретних, по конкретних термінах збору, то книжки можна приносити до приймальні районної ради до п'ятнадцятого серпня, а потім ми їх зберемо і подаруємо діткам. І хочу сказати, що разом ми сила і разом ми можемо творити добрі справи і робити світ кращим. Дуже дякую.
Він може особисто хотів. Домовились, давайте до п'ятнадцятого серпня в приймальні районної ради ми організуємо збір книг, які потім передамо спільно з представниками волонтерів футбольного клубу «Верес». Дякую. Так, переходимо до роботи сесії. До районної ради сьомого скликання обрано тридцять шість депутатів. На пленарне засідання позачергової тринадцятої сесії районної ради прибуло двадцять п'ять депутатів, що більше половини депутатів від загального складу. Відсутні окремі депутати з поважних причин, відпустки, відрядження, хвороби. Відповідно до пункту одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради повноважна вирішувати питання. На підставі пункту шість один статті п'ятдесят п'ять вищезазначеного закону позачергову тринадцяту сесію районної ради оголошую відкритою.
В роботі сесії беруть участь депутат обласної ради Кізик Ігор Васильович, також керівник Рівненської місцевої прокуратури Самардак Володимир Володимирович, начальник Здолбунівського міжрайонного відділу управління Служби безпеки України в Рівненській області Сич Володимир Анатолійович, тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Прищепа Сергій Олександрович. В роботі сесії також беруть участь голова райдержадміністрації Пилипчук Володимир Олександрович, заступник голови райдержадміністрації Подолін Сергій Вікторович, керівники управлінь та відділів райдержадміністрації, керівники територіальних органів міністерств та відомств в районі, сільські селищні голови, керівники закладів охорони здоров'я, представники засобів масової інформації. Всього присутніх запрошених на сесії близько шістдесяти чоловік. Відповідно до регламенту районної ради, функції секретаріату сесії виконує виконавчий апарат районної ради. Шановні депутати, згідно із статтею два вісімнадцять регламенту районної ради, нам необхідно визначитись з підрахунком голосів по прийняттю рішень. Є пропозиція лічильну комісію утворити з трьох чоловік. Не буде інших пропозицій? Немає. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб лічильну комісію утворити в кількості трьох чоловік, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Дякую. Приймається одноголосно. Пропоную персональний склад депутатів. Вітковець Людмила Адамівна, голова фракції політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», Бас Петро Степанович, член фракції ВО «Свобода», Денькович Богдан Миколайович, голова фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність». В кого будуть інші пропозиції? Немає. Тоді голосуємо, хто за те, щоб в лічильну комісію увійшли депутати Вітковець Людмила Адамівна, Бас Петро Степанович та Денькович Богдан Миколайович. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Не голосував? Приймається. Членів лічильної комісії прошу зайняти свої робочі місця та визначитись з головою та секретарем комісії.
Шановні колеги, хочу зауважити, що відповідно до статті три двадцять п'ять Регламенту районної ради рішення районної ради приймаються відкритим поіменним голосуванням або таємно. Для лічильної комісії відповідно підготовлені протоколи для поіменного голосування на кожне питання порядку денного. Шановні депутати, на розгляд пленарного засідання позачергової тринадцятої сесії виноситься перелік питань, який вам роздано. Також хочу зауважити, що є ряд питань, які виносяться на розгляд сесії з недотриманням термінів оприлюднення відповідно до регламенту, але є нагальними і їх потрібно приймати, оскільки дане положення прописано також у нас в регламенті. Є пропозиція запропонований порядок денний прийняти за основу. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за те, що порядок денний позачергової тринадцятої сесії прийняти за основу, прошу підняти депутатське посвідчення. Хто за? Хто проти? Утримався? Не голосував? Дякую. Порядок денний приймається за основу. За рекомендацією президії районної ради та постійної комісії з питань бюджету, фінансів та податків пропонується включити до порядку денного сесії наступні питання. Про затвердження положення про філію Рогачівська загальноосвітня школа першого ступеня опорного закладу Городоцька загальна школа першого-третього ступенів Рівненської районної ради Рівненської області. Доповідає Набочук Олександр Юрійович, начальник відділу освіти районної державної адміністрації. Хто за те, щоб включити зазначене питання до порядку денного? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Не голосував. Дякую. Приймається. Слідуюче. Про реорганізацію Шпанівського навчально-виховного комплексу загальноосвітній навчальний заклад першого-третього ступенів, дошкільний навчальний заклад Рівненської районної ради Рівненської області шляхом перетворення його в опорний заклад Ходоської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів Рівненської районної ради Рівненської області та Решутської загальноосвітньої школи першого ступеня Рівненської районної ради Рівненської області шляхом перетворення їх у філії опорного закладу. Доповідає Набочук Олександр Юрійович, начальник відділу освіти районної державної адміністрації. Хто за те, щоб включити зазначене питання до порядку денного, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався.